Летять у Францію говорити про Україну. Держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо і спецпредставник Трампа по Росії Стів Віткофф. Поїздка відбудеться вже на цьому тижні, повідомило американське видання «Політико» з посиланням на два поінформованих джерела. Рубіо зустрінеться в Парижі зі своїм колегою, міністром закордонних справ Барро, а от Віткофф говоритиме безпосередньо з президентом Еммануелем Макроном. За підсумками останньої зустрічі з російським керманичем Путіним, Стів Віткофф заявив, що під час переговорів Сполучені Штати нарешті з'ясували вимоги російської сторони для встановлення постійного миру і сказав про п'ять територій, щодо яких нібито будуть шукати компроміс для досягнення миру в Україні. Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, що поступатися територіями, визнавати будь-які тимчасово окуповані території не українськими, а російськими для нього червоні лінії. А Віткофф, мовляв, обговорює питання поза своєю компетенцією.
They're evaluating everything, so it's a little bit early to